Я сказал, удостоверение покажи.
Що ви кажете? Ще раз.
Кто ты такой, а?
Чекайте, бо я не чую, бо гімн грає.
Я не понял, кто ты такой.
Зараз гімн проіграє, і я вам відповім на ваше питання.
Удостоверение покажи.
Я вам представився, коли вас затримував.
Ты что, не понял, а?
Як ви спілкуєтесь?
Я еще раз говорю.
Дістав з карману посвідчення.
Удостоверение покажи.
Достав з карману посвідчення, показав людині навпроти посвідчення. Ознайомлюйтесь, будь ласка.
У своїй сторонці душу й тіло
Пане, чомусь тебе так агресивно ведемо в сторону.
Да я не слышу тебя, потому что гимн играет.
І покажем, що ми браття козацького роду.
На каком основании ты меня забрал, а?
На каком основании? Я сука,
і покажем, що ми браття козацького роду.
терпила, бля. Я твоя підар, Слава Україні! Героям слава!
Скажу, на каком основании ты меня забрал сюда?
Зараз я вам все об'ясню.
Что?
Зараз я вам все об'ясню. Як перше основання, як мінімум, не підкора.
Что?
Кажу, зараз я вам все об'ясню. Зараз ми зайдемо в кімнату і поговоримо. Ти сюди.
Объяснялка сломается через адвоката.
Сюда, терпіло.
Адвоката будем вызывать сейчас.
Щас, сосать будеш тут, а не адвоката визивати. Підар. Я тебе, сука, зараз.
Так адвоката давай.
Так. Так, почекайте. Ви маєте на увазі, за що вас затримав я, так?
Что-что?
Кажу, ви маєте на увазі, за що я вас затримав, так?
На каком основании адвоката давайте?
Дивіться, дивіться.
Я буду молчать, а на форум пойдете.
Дивіться, слухайте. Перше основання. Я підбіг згідно статті 15, перевірка документів. Я вас попросив ваші документи. Ви мені не передавали. Я вам 3 попередження зробив. 3. Це, як мінімум, не підкора. Я вже вас мав право затримати.
Какие проблемы с документами? С документами проблем никаких нема.
А чому ви тоді мені не показали їх? Я вам три рази говорив, чому ви мені не показали документи, будь ласка, от відповісте мені на це питання.
Да я не слышал, это раз. Потому что у вас музыка гуляла, потом гимн был, вас не было чутно. Адвоката давайте, будь ласка.
Ага, адвокат. А ви думаєте, що ви в цій ситуації правий? Отак скажіть мені, будь ласка.
А оно зараз все пишется, дружище.
Я розумію, в мене теж пишеться відеокамера.
Я выполнял продовольчую программу, як бы сказать. Я никуда не какие-то самое, ничего не это самое лишнего не имею.
Я розумію, чому ви не пред'явили паспорт. Я вас три рази казав.
Кого, чего?
Пред'явіть, будь ласка, паспорт згідно статті 15. Пане, не перебивайте мене, будь ласка.
Я не слышал вас. Я вас не слышал. Еще раз скажу, потому что у вас в машине сильно гуляла музыка до такой степени, что она перебивала все.
То не музика, то гімн України був.
Прежде чем выполнить какую-то функцию, вы должны были погасить свою музыку и потом спілкуватися с человеком.
То не музика, то гімн України був по всій Україні, по всіх грамофонах грало.
Так, короче, адвоката давайте. Адвоката.
Ви маєте свого приватного адвоката?
Адвоката давайте.
Ви свого приватного адвоката маєте? Прошу пана, адвокати що зараз всі сплять в даний момент. Дивіться, ви мені починаєте хаміти, я так зрозумів. А ну зараз. Так, попустив наручники. Ану, пред'явіть, будь ласка, паспорт свій. Прошу пана, я хочу знати, з ким я спілкуюся.
Що ви хочете подивитися?
Згідно статті 15, пред'явіть, будь ласка, вас паспорт.
Паспорт.
Так.
Достаю із кишені паспорт і передаю.
Беру в руки паспорт, так. Відкриваємо. Прошу пане, ви не передали? О, так, є. Так, Сідой Сергій. 31 рік, так я розумію. Місце реєстрації Київ. Угу. 05.10.2024. Військовий квиток немає. Сергій, а чому немає військового квитка?
Чого нема?
Чому немає військового квитка? Ви ухиляєтеся, я так зрозумів.
Вже стаття є за ухиляння від мобілізації. Сергій.
Паспорт у вас є? Ви бачите паспорт чи ні?
Я бачу у вас паспорт. Сідой Сергій.
Ну і далі, і що в паспорті нема?
Військовий квиток. Військового квитка нема.
А що, я обязан військовий квиток иметь?
Ну зараз мобілізація, Сергій.
Что вы придумываете, молодой человек?
На облік є стаття за ухилення від мобілізації. Я вам зараз навіть скажу, яка. В яку ви вже теж получаєте. Зараз я вам скажу, чекайте, чекайте. 200 892. 200 892. Так, розпочати. Сергій Сідой. Так, розшук. Стаття непідкора. Ухилення від мобілізації. Так. Уникнення призову. Уникнення призову. Так, дивіться, Сергій, ви мене чуєте? Сергій. <coughs> Сергій.
Я слушаю.
Дивіться, є така стаття 11.8. Уникнення призову. Що ви мені на це скажете? І ви хочете сказати, що я вас незаконно затримав.
Вы незаконно нельзя.
Плюс вас не підкора. От чому ви мені паспорт свій не показували.
Не не було.
Я тепер зрозумів.
Ви бобі-камеру включали чи ні?
Тепер я зрозумів, чому ви мені паспорт не показували. А ви уникаєте мобілізації. Так, виписуємо вам уникнення мобілізації. Плюс непокора. Непокора. А непокора в тому, що я вам 3 рази попередив вас, казав, щоб ви мені пред'явили згідно статті 15 свій паспорт. А я так зрозумів, ви мені його не пред'являли, тому що ви уникали мобілізації, не стоїте на обліку, не маєте військового квитка. Я вас зрозумів. Все-таки влучно я попав. Словив ухилянта.
Так, що я йому? Ага. І <clears throat> дійсно. Не. Не. Корення співробітника. О. Так. Все. Так, вам ваші права зрозумілі? Так, застібнув наручники. Все, йдемте.